Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, після Майдану українське суспільство зіткнулось з рядом великих проблем, і ті проблеми до нас прийшли ще з епохи правління Януковича і часів ще до того. Але з'явились проблеми і нові, і старі, вони отримали ще більших масштабів, ніж раніше. Крім проблеми корупції та свавілля з боку так званої української влади, яка по суті своїй є режимом внутрішньої окупації, до нас додалася ще російська агресія, якій усіляко сприяє нинішній режим, який править в Україні. І збільшилась проблема політпереслідуваних в Україні. Ні для кого не є секретом те, що протягом короткого правління президента Порошенка кількість політично переслідуваних та людей, котрі зараз знаходяться під ув'язненням, перевершила в декілька разів кількість політв'язнів часів Януковича. Але тут є одне але. Суспільство до Майдану і суспільство зараз – це трошки дві різні речі, як кажуть у нас в Одесі. Справа в тому, що за останній час збільшилась кількість пасіонарів, себто людей, котрі готові покласти, як то кажуть, і душу, і тіло заради власної держави, заради власної нації. Як казав один з моїх товаришів, теж, до речі, політв'язень, він зараз перебуває тут. Політв'язнів необхідно відбивати, не плакати по ним. Не просто ходити на суди та не просто писати пости в Фейсбуці або ВКонтакті про те, що в нас є така проблема. Як показує практика останніх подій і в Кіровограді, і з закриттям мене в Одесі, тільки власною силою ми можемо відбити тих, кого в нас забирає цей режим. І цей режим, закриваючи патріотів, дуже повільно затягує мотузку на власній шиї. І наша справа вчасно висмикнути табуретку з-під його ніг. Слава нації! Слава нації! Слава! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Дякую за увагу! Слава Україні!